Ну а далі ситуація на передовій. Російські війська здійснюють наступальні операції одразу на чотирьох напрямках. Мова йде про Донецьку, Запорізьку, Сумську та Харківську області. За даними Генштабу, лише за останню добу відбулося понад 150 зіткнень, внаслідок яких ворожа армія зазнала втрат близько тисячі солдатів. Яка ділянка фронту лишається найскладнішою, де окупанти втрачають позиції? Далі у нашому огляді.
Інститут вивчення війни фіксує просування ворога на Запоріжжі. Там окупаційна армія нібито просунулась на південь до Степногірська. Як стверджують аналітики, якщо ворогу вдасться наблизитися на 5 кілометрів вглиб області, це дозволить російським військам бити ствольною артилерією по Запоріжжю. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зазначає, що ворог змінив тактику просування.
Ця тактика зараз називається тактика просочування, коли диверсійна група таємно під прикриттям намагається увійти в якийсь населений пункт, закріпитися там, засісти, взяти під контроль логістичні шляхи і вже таким чином триматися за цей населений пункт.
Натомість, за даними Генштабу, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках наступальних дій противника не зафіксовано. На Покровському напрямку ситуація залишається складною. Російські війська вийшли на трасу Покровськ-Костянтинівка, але просунутись далі не змогли. Тож командування ворога переорієнтувало сили на Покровськ. За даними сил оборони, окупанти намагаються створити напівоточення і штурмують околиці міста одразу з трьох напрямків. Аналітики попереджають про ризик вуличних боїв, оскільки російські ДРГ намагаються проникнути до міста для того, аби надалі оточити Покровсько-Мирноградську агломерацію та змусити українських військових залишити свої позиції через загрозу оточення. Для цього ворог активно використовує дрони для розвідки. Активізувався ворог і на Харківщині. За даними речника оперативно-тактичного угруповання «Харків», однією з головних цілей російської армії залишається місто Вовчанськ.
Якщо говорити про якість скупчення, то ми бачимо, що росіяни проводять ротацію підрозділів, які залучені в штурмових діях. Але скупчення або накопичення резервів, які могли б прорвати фронт і створити реальну загрозу для Харкова, ми наразі не спостерігаємо.
За даними речника, напруженою ситуація залишається і в районі Дворічної. Росіяни перекидають піхоту на західний берег Осколу, намагаючись створити загрозу Куп'янську. Росіяни не полишають спроб прорватися вглиб Сумщини. Проте сили оборони успішно утримують позиції, повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, після звільнення Кіндратівки інтенсивність атак на прикордонні позиції зменшилась.